Стаканчиках не лише забувають про екологію, а й смак справжньої кави без пластикового присмаку.
Я би сама не пила з пластмасового стаканчика. Якщо я заходжу кудись, мені пропонують кофе і пропонують випити з пластмасового стаканчика, я не буду з нього пити.
Пластик з його довговічністю став незамінним у побуті. Проте чи варто вірного друга робити власним ворогом, забруднюючи ним довкілля?
Ті ж самі ПЕТ-пляшки, як ви знаєте прекрасно, можуть бути використані для одержання будівельних матеріалів, з них черепицю виготовляють і так далі. Але потребується окремо їх виділення, миття, щоб це було чистий пластик і так далі. Тобто тут є певна ланка. Якби держава або у всякому разі кожен громадянин розумів, що полімерні матеріали можна зібрати окремо, і це є сировина для чогось, де можна її використати, безумовно, це могло би вирішити проблему. Але я думаю, що в більшості випадків людина цим не задумується.
Використовуючи ще один зайвий поліетиленовий кульок, не забувайте, що при розкладанні полімерів, основних складових пластику, у навколишнє середовище потрапляє багато шкідливих речовин, сполуки важких металів, наприклад, ртуті, токсичні пластифікатори.
Частково, безумовно, можна вирішити проблему, якщо будуть використовуватися або пластик, який може розкладатися сам, або папір, але якщо він, і ще раз підкреслюю, одержаний із вторинної сировини, тобто з макулатури, щоб зменшити вплив.
Екологічно свідома молодь теж не стоїть осторонь пластикової проблеми, пропагуючи конкретний шлях її розв'язання, що цілком підійшов би для кожного громадянина.
Кожному учаснику воркшопу мого проекту «Земля в пакеті» надавалась можливість створити власноруч ексклюзивну екоторбу і використовувати її замість цих надоїдливих наших поліетиленових пакетів. Ну, такий майстер-клас ми провели в Ужгороді 16 квітня і у Львові 26 травня. І як в тому місці, так і в іншому реакція була дуже позитивна.
От і виходить, що девіз «Краса врятує світ» не лише для мистецтва, а й екології. Адже торби з тканини не лише зручні, не рвуться, не забруднюють довкілля та заощаджують ваші гроші, але й є естетичними, модними та гарними.
Паралельно із головною студією нічного каналу продовжує працювати студія експертної думки. Наш гість Оксана Станкевич, президент регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера», розставляє свої екологічні акценти у питаннях релігії і екології, бо це тема нашого сьогоднішнього ефіру. Чи є в «Екосфери» якісь свої рецепти боротьби з пластиком, з поліетиленом, того всього, що щойно ми бачили в відеоматеріалі?
Ну, якщо коротко, це три шляхи. Перше – це скорочення споживання пластику. Тобто ми вже бачили, є завжди альтернатива. Якщо є альтернатива вибору пластику, скла чи, наприклад, паперових стаканчиків, потрібно, напевно, обирати альтернативний матеріал.
Друге, це все-таки, якщо ми вибираємо альтернативний матеріал, то цей альтернативний матеріал краще піддається переробці. І в будь-якому разі, якщо він попадає в довкілля, то він значно скоріше розкладається. В принципі, це є десь частина нашої природи, це не є настільки штучним і таким неприродним матеріалом. І третє, це все-таки збір, окремий збір пластику, чистого пластику, петпляшок, цих всіх пластикових чи поліетиленових упаковок, і або здача їх в прийомні пункти, або ну, в Ужгороді кілька років назад була програма роздільного збору, тоді існували контейнери. І цей пластик можна переробити.
Свій рецепт, що можна робити із пластиком, має експерт із Болгарії. Його ексклюзивний коментар «Нічний канал» зараз запропонує нашій загальній увазі, а потім ми повернемось до цього обговорення.
На Закарпатті треба звернути увагу на те, що треба збільшити практику вторинної переробки відходів та їх відновлення. Тому що ці пляшки пластикові, які ми бачимо скрізь на Закарпатті, що їх викидають на береги річок, це справді цінний ресурс, який може бути використано. Для цього треба зробити кілька кроків. Вони не є дуже важкими. Треба політичну волю, інвестиції, а також люди мають усвідомити, чому саме дуже важливо збирати і відправляти на вторинну переробку пластикові пляшки. Зазвичай така практика займає багато часу. Ця практика сортування відходів і роздільного збору для вторинної переробки у 2001 році була запроваджена в Європі і врегульована законодавчо. Наразі розробляються додаткові нормативні акти, які теж будуть регулювати питання збору і вторинної переробки пластикових відходів. Новинкою цих нововведень буде обов'язковий роздільний збір відходів паперу, пластику, металу і скла.
Нехай навіть поширені, але все одно є такі випадки в нас, коли люди збирають сміття, сортують його і потім здають на заводи, яких, в Закарпатті поки що немає, але вони все-таки є в Україні і працюють. Пані Оксано, на завершення нашої з вами бесіди, от якісь позитивні перспективи екологічних питань ви можете окреслити на найближче майбутнє для Закарпаття? Що може вирішитися найближчим часом? Це роздільний збір сміття, це, можливо, якісь інші питання, які ви бачите вже безпосередньо в своїй діяльності.
Ну, якщо стосується мови сміття, твердих побутових відходів, то зараз в Закарпатті розробляється стратегія поводження з твердими побутовими відходами. Планується побудова сучасних полігонів, 4 в області. Ну і паралельно, як перші необхідні кроки, пропонується якраз запровадження системи роздільного збору сміття для того, щоб максимально спробувати вибрати поки що ті сировинні матеріали, які ми можемо передати на переробку, з тим, щоб уже на полігони все менше і менша кількість сміття потрапляла.
Ну, а наступні кроки це все-таки буде вже десь в більш дальшому такому майбутньому, це коли сміття можна буде стопроцентно переробляти. Вже зараз існують багато різних таких технологій. Ну і всі вони досконало вивчені і поки що ми не можемо говорити про якийсь сталий ефект, але в майбутньому це вже буде, напевно, реальність.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з Оксаною Станкевич, президентом регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера». На цьому студія експертної думки поки що завершує свою роботу. Я прощаюся з вами, але Мірко Вечір поки що поставить свої акценти у завершенні нашої програми.
Велике спасибі студії експертної думки за те, що вони подарували нам сьогодні дуже багато корисної і потрібної інформації. Хочу сказати, завершувати ми будемо так само і досить таки, хочу сказати, пікантно. Надійшло до нас смс-повідомлення з Чехії і хочеться його відразу ж зачитати. Доброго вечора, шановні. Хочеться вам задати цікаву думку і цікаве запитання, яке турбує мене. У 70-ті, 80-ті роки панувала така цікава думка, що потрібно взамін Бога для того, щоб врятувати людство, поставити головою природи і пригадати ті язичські культи. Я особисто проти такої думки, яка до нас надійшла. Хочу сказати, що і з Богом можна жити в чистій природі і у душі буде панувати спокій. Але яку відповідь дадуть на це запитання наші гості, просто хочу попередити від вас, що маємо обмаль часу. Почнемо з вас, отець Василій.
Дивимося в корінь. Розвиток язичництва привів до людських жертв, до людських жертвоприношень. Кульмінація релігії – це жертовність, це добро і істина. І про які тут компроміси, про які речі людина просто зовсім не розуміє християнство. І тільки шкода.
Тобто до людей потрібно йти з добром і любов'ю.
Так.
Це найбільша цінність, так?
Ми взагалі дуже недооцінюємо своє християнство, його не знаємо, і тому у нас такі проблеми.
Що би ви побажали людям, які повинні все ж таки повернутися лицем, я хочу навіть сказати, до Бога, тому що до природи це те, що нам подаровано Богом.
Глибше своє життя оцінити і частіше читати Святе Письмо.
Пастор Януш, ваші думки з приводу як смс-повідомлення, так і завершення нашої теми сьогоднішнього спілкування.
Язичство сьогодні не діє, не прижилося. Якщо мене запитаєте, я скажу, що я бачу здійснення тих пророцтв, котрі написані в Біблії. І вони попереджують, як блудний син відійшов від батька і розтринькав все, що він отримав від батька, тому що він хотів сам всім управляти, він прийшов до того, що голодав, майже не помер. Єдина дорога – це повернутися знову до батька. Це означає, що і в християнстві найбільший закон, виповнення всіх законів – це любов, любов до ближнього, до навколишнього середовища. Ми читаємо, в пустелі люди збирали манну, якщо хтось збирав більше, вона портилася на другий день. Тобто навіть ми молимося так: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Якщо ми це усвідомимо, якщо ми навернемося до Бога, повернемося до Отчого дому, тоді Бог каже, що Отець накриє нам стіл благодаті, і тоді ми не будемо відчувати себе зрадниками, котрі розтринькали добро, котре Бог призначив для наших.
Велике вам спасибі за ці цікаві думки. Отець Олександр, ваше слово.
Невеличка рефлексія на зачитане СМС. Гарно, гарно звучить, зворушливо звучить. Інколи навіть в комусь може побудити якісь бажання дійсно. Дивіться, Бог є повновладним володарем свого задуму. Але Він запрошує до реалізації цього задуму людей. Не тому, що він без людей не міг би його реалізувати, а тому, що він любить, він не слабкий, він довіряє людям. Якщо замінити віру, живу віру, живі реляції з Богом на реляції, якщо поміняти місцями, то я боюся, що баланс в світі перевернеться. Знаєте, коли взяти головного актора, якогось виконавця головної ролі, відкласти і поставити статистів на перший план і казати, ось це самі головні, от як вони гарно все роблять.
То, напевно, ми будемо мати з вами негативний результат. Велике спасибі за ваші думки. Отець Михайло, ваше завершення нашої сьогоднішньої програми.
Бог первинний, природа другорядна. Якщо Бога поставити на друге місце, все буде не на своєму місці. Вчорашнє язичництво і магія, сьогодні з цим прекрасно справляється технологія. Але сьогодні є технології управління природою. І що стається, якщо вони входять у дію? Трошки там покерується природою, а після настає фіаско. І починаються катаклізми і біда. Бог так створив природу, що він у ній передбачив системи порушення джерел дисгармонії. І дивіться, ці системи будуть діяти. Але якщо люди, спільнота, збагнуть, що настає проблема, там катастрофа, хвороба велика і так далі, і так далі, і збираються в молитві, щоби Господь припинив функціонування свого закону, Господь його припиняє. Нема жодної потреби в поверненні до язичництва, тому що це тьма, це вчорашнє, дорогі мої. Світ прекрасний.
Не потрібно, звісно, повертатися до темноти, потрібно йти вперед.
Да,
Велике вам спасибі.
треба йти вперед.
Я хочу сказати, що в гостях у нас були отець Михайло Попович, отець Олександр Сулінчак, пастор Янош Гейдер і отець Василій Юрина. Велике вам спасибі, що ми змогли з вами сьогодні поспілкуватися. На завершення нашої програми хочу сказати, що сучасне суспільство вимагає нової науки. Науки, яка би прийняла до себе релігію, яка би відкрила двері для релігії, для того, щоб об'єднати зусилля і врятувати наш світ від екологічної кризи. Давайте разом з вами протягнемо один одному руку любові і добра для того, щоб могли змінити цей світ. І щоб світ, принаймні, хоча б трошки почав змінюватися на краще. На краще для того, щоб наші діти і ми з вами жили в достойній нас домівці разом з Богом. Для вас працювала студія «Експеримент». Побачимось з вами рівно за тиждень о цій же порі. На добраніч.